Львів сьогодні прощався з Ярославом Рущишиним, громадським діячем, підприємцем, меценатом і народним депутатом. Він загинув двадцять четвертого липня у моторошній аварії на Франківщині. Він їхав на мотоциклі, не впорався з кермуванням і зіткнувся з трактором. На прощання з Ярославом люди замість квітів донатили для Українського католицького університету, адже він був сенатором і засновником бізнес-школи УКУ. Поховали Ярослава Рущишина на Личаківському цвинтарі.
Попрощатися з Ярославом Рущишиним, громадським діячем, меценатом, підприємцем і народним депутатом України зібрався, здається, весь Львів. Центр міста на кілька хвилин затих у спільному вшануванні. Біля ратуші багато львів'ян, колеги, друзі. Усі вони замість квітів несли добру пам'ять і вдячність. Серед тих, хто прийшов вшанувати загиблого, Святослав Вакарчук. Саме Ярослав Рущишин був одним із перших, хто продюсував гурт «Океан Ельзи».
Разом з його другом побратимом, який теж, на жаль, вже пішов за світи, Мариком Іващишиним, вони заснували «Дзигу», яка стала е, мистецьке об'єднання «Дзига». Вони були тими людьми, які перші, наприклад, запросили невідомий ще нікому студентський гурт «Океан Ельзи», заплатили нам перші гроші за виступ. А Славко, ну, мені просто дуже його не вистачає.
Ярослав Рущишин завжди відстоював проукраїнську позицію і на майданах він був учасником усіх трьох революцій і в залі парламенту. Як народний депутат партії «Голос» він став автором і співавтором майже півсотні законопроєктів, що мали зміцнити економіку та допомогти розвитку держави. Принциповість у ньому завжди залишалася незмінною, кажуть колеги.
Він був тим згустком українськості, який був в українському парламенті. І він дуже глибоко і дуже щиро сприймав всі речі, які проходять через український парламент. Не було таких речей, які, до яких він відносився байдуже. Мабуть, небайдужість – це основна його риса, яку я хотів би підкреслити.
Міський голова Андрій Садовий каже, для Львова загибель Ярослава Рущишина – непоправна втрата. Він не лише творив культурне середовище, розвивав бізнес і підтримував освіту, він був моральним орієнтиром для багатьох.
Він, по-перше, розвивав спільноту підприємців. І це одна з найкрутіших спільнот у Львові. Він розвивав студентський рух, коли був студентом. Він був великим чоловіком в плані, що все треба об'єднувати. Всі ми маємо бути разом. Я мав до нього і маю дуже великий респект.
Ярослав Рущишин понад усе любив рідний Львів і багато зробив для його розвитку. Ще дві тисячі сьомого він зібрав однодумців та проінвестував у велике дослідження майбутнього міста. Ті напрацювання стали основою стратегії обласного центру дві тисячі двадцять п'ять. Друзі пригадують, успішний підприємець, талановитий менеджер та організатор ніколи голосно не розповідав про свої проєкти та меценатство. Просто робив, розвивав бізнес та культуру, каже його друг Олександр Богуцький.
Він завжди був серед тих, хто Ну, от, дуже правильно, дуже чітко, без зайвих слів розумів, де є українські інтереси. Це дуже прикро, ми втратили дуже гарного українця в розквіті сил і в українця, який мав, без сумніву, велику кількість ідей, спрямованих не в минуле, а в майбутнє. Український католицький університет, культура, е, ну, віра.
Серед найближчого оточення, хто прийшов попрощатись, друзі, які починали з Ярославом свій шлях за часів студентства, а згодом разом розвивали бізнес. Адже Рущишин був засновником групи швейних компаній «Тротула», яка стала прикладом успішного українського підприємництва і завоювала не лише вітчизняний, але й світові ринки.
Славко був дуже яскравою особистістю, і ми ще не усвідомлюємо, напевно, тої втрати, яке, яку понесло наше товариство, наша держава. І залишається тільки якась сум, розпач і, напевно, безвихідь.
Ярослав Рущишин був також почесним сенатором Українського католицького університету, одним із засновників бізнес-школи УКУ. Саме вони повідомили про його загибель. Він потрапив в аварію двадцять четвертого липня на Івано-Франківщині. Депутат повертався додому на своєму мотоциклі, не впоравшись з керуванням, врізався у трактор із причепом. У нього залишились син та дружина і багато нездійснених планів та мрій. Його останнім прихистком став Личаківський цвинтар. Оксана Ясницька, Наталя Кулик, Тарас Олонець, Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.